Так, я вас також щиро вітаю.
Я от до сьогоднішнього дня неодноразово чув про ем, оті лазівки, крипто саме лазівки, які Росія використовує, щоб там гроші були і якось утримувати їх. Та я правильно розумію, що і з нашою, з нашим поступом, і з двадцятим пакетом, там теж окремо йде про крипту, про фінсектор, ці лазівки як прикриваються, закриваються повністю? Що відбувається? Що відбудеться, точніше?
Ну, дивіться, вони, як правило, вони, як правило, та, вони, як правило, носять персональний характер, тобто там, де виявлені е, конкретні там гаманці, конкретні біржі, конкретні учасники крипторинку, які приймають участь в забезпеченні е, фінансування е, військово-промислового комплексу Російської Федерації, на них безпосередньо, от як на фізичних і юридичних осіб, воно вводяться відповідні санкційні обмеження. В цілому заборонити крипторинок неможливо, тому що він діє по дещо інакших правилах. А от персональні санкції на конкретних учасників ринку, які е, ну, допомагають росіянам обходити санкційні обмеження, так, вони абсолютно реальні. І на них ці е, санкції розповсюджуються як на фізичних і юридичних осіб. Тому що крипта криптою, але все рівно крипту ж виводять потім в живі гроші, і люди живуть з того, і доходи, і платять відповідні податки. Тобто таким чином, вводячи санкційні обмеження, складаються неймовірні умови для існування саме тих, хто допомагає росіянам обходити санкції.
От я хочу ще за цей двадцятий пакет зачепитись, тому що там, що крім крипти і платформ, які допомагали виводити капітал або оплачувати контрабанду, проти яких там будуть обмеження накладення, з'являється можливість карати банки у Китаї, Арабських Еміратах, Туреччині, якщо вони проводять заборонені платежі. І це, мовляв, має змусити банки відмовляти росіянам у транзакціях через ризик втратити європейський ринок. А до цього, виходить, не було таких обмежень? Чи як?
Ні, дивіться, і, і до цього були обмеження, але ще раз повторюю, то, про що ми зараз з вами говоримо, ми говоримо за персоналізацію впливу на санкційні обмеження, які є.
Так.
Ну, тобто тоді, коли вводяться обмеження на китайські банки, конкретно є доведеним операції по відношенню до російських компаній і конкретно прописуються назви тих банків, які, ймовірно, можуть це, це робили. Раз. Другий момент. Е, розширюється коло підсанкційних осіб Російської Федерації. Тобто Російська Федерація яким чином працює? Е, якась компанія засвітилася негативно, отримала санкції, вони створюють свіженьку, новеньку паралельну компанію, через яку відправляють відповідні платежі, і вона існує рівно до того моменту, поки знову не потрапляє під санкції. Так от, чим ширше то коло підсанкційних осіб, тим менше шансів того, що е, росіяни швидко зможуть відправити необхідні платежі. Бо треба розуміти наступне: Китай нічого не робить безкоштовно. Якщо Росія хоче отримати товари подвійного використання, підсанкційні якісь речі, вони мають платити. Так от, власне, оцей механізм сплати якраз і підпадає під е, жорсткий контроль, зокрема, от е, кожного пакету санкцій, який ми з вами обговорюємо.
Угу. Тепер стосовно ситуації от безпосередньо там на Росії.
Позавчора побачив ці цифри у ЗМІ, знаєте, яскраві заголовки, але хочеться зрозуміти, ну, наскільки це дійсності відповідає, що там по результату січня дефіцит у росіян, ну, у Росії економіки трильйон сімсот, здається, мільярдів, при тому, що загальний річний там три і сім трильйона був закладений. І це, мовляв, там свідчення того, що оце нехороше місце, від напрямку якого прямує економіка, дуже близько. Плюс деякі ваші економічні експерти там теж пишуть про другий, другу хвилю чи друге коло рецесії, у яке заходить Росія. Так а де вона зараз тупція, ну, з її станом економіки?
Так, дивіться. Е- по-перше, я би зараз трошки, давайте, не, не тішити себе якимись ілюзіями великими.
Та я ж не тішу.
Так, в грудні місяці, в грудні місяці, для того, щоб зменшити загальний е, дефіцит по року, росіяни сімдесят п'ять відсотків, Міністерство фінансів Російської Федерації, сімдесят п'ять відсотків платежів, які вони мали зробити в грудні місяці, перенесли на наступний рік, на січень місяць.
Угу.
Це дало їм можливість вписатися в п'ять і шість трильйона дефіциту, але це суттєво збільшило е, дефіцитні показники станом на січень місяць. Тобто, по великому рахунку, отой трильйон з хвостиком, який росіяни е, показали по січню місяцю, він мав намалюватися ще в грудні. І реальний дефіцит там мав бути під сім трильйонів, а не отих п'ять і шість, про які зараз йдеться мова. Тобто вони просто перенесли ті платежі на січень місяць. Це, безперечно, погіршить ситуацію з е, двадцять шостим роком, але головне питання тут в іншому. Головне питання полягає в тому, а скільки вони будуть мати доходів. Тобто всі ті розмови для наших з вами глядачів з приводу того, там, темп росту валового внутрішнього продукту, загальний обсяг, там, е, кількість закритих, відкритих підприємств, там, заборгованості е, по е, просрочених кредитах, це все гарні цифри. Але коли ми з вами починаємо реально говорити про стан російської економіки, треба розуміти наступне. тридцять п'ять відсотків доходів російського бюджету – це доходи від продажу нафти. Чим менше вона ту нафту продасть, тим менше вона зможе грошей відправити на війну. І будь-які дії, які на сьогоднішній момент пов'язані з зменшенням е, можливості росіян користуватися тіньовим танкерним флотом, а двадцятий пакет санкцій має ще більше затягнути гайки по цьому напрямку, е, будь-які дії пов'язані з зменшенням закупівлі нафти Індією, замість російської нафти Індія готова купляти венесуельську нафту, і американці це активно проштовхують. Продаж американській інвестиційній компанії закордонних активів «Лукойла» на двадцять два мільярди доларів, що не дасть можливість росіянам затягувати російську нафту і продавати її через переробні свої компанії в Європі. Там п'ять тисяч заправок на хвилинку лукойлівських було. Всі ті речі зменшують фізичну можливість росіян продавати нафту на світовому ринку, а значить зменшувати кількість доходів в російський бюджет. Оця ситуація є найголовніша. Чим менше тих доходів, тим більше буде дефіцит, тим менше буде можливості росіян витрачати гроші на війну.